Настав час познайомити вас з нашим новим проектом, про який ви дуже давно запитували, а саме оптовий сайт по міноксидилу та суміжних препаратів. Ти можеш без проблем його придбати. Наступна наша плюшка була в тому, що для росту волосся цей асортимент постійно збільшується і додаються нові позиції. Входить тобі короткий інструктаж по товарах, як їх необхідно використовувати. Вартість навчання буде становити 10 тисяч доларів. Кажуть, а я би хотів замовити один флакон. До нас дуже часто звертаються лікарі-трихологи, дерматологи, косметологи, самі салони красоти, барбершопи, барбери про організацію співпраці. Раніше воно виглядало в нас по типу: людина написала, ми скинули прайс-лист, це було дуже довго, що з одної, що з другої сторони очікувалось, поки дається відповідь. Так само перевірялася наявність тої позиції, чи вона є на складі, чи ми зможемо її відгрузити. І зараз ми зробили для вас дуже круту штуку, вона єдина в Україні, тому що аналогів її нема. Це оптовий сайт по міноксидилу. В чому його особливість? По-перше, там зібрані всі найпопулярніші категорії товарів, які будуть актуальні для будь-якої категорії клієнтів. По-друге, ціни стартують від 4 штук однієї позиції. Це надзвичайно зручно, тому що вам не потрібно акцентувати свою увагу там на кейс на 72 флакона, а ви можете вже отримати цю оптову ціну від 4 флаконів. Також кожному нашому клієнту ми надаємо навчання по продажах. Ми також інформуємо про інструкцію використання тих чи інших препаратів. І якщо ви навіть не являєтесь нашим оптовим клієнтом або ви працюєте по міноксидилу з якимось інакшими фірмами, ви можете організувати в нас навчання, де ми детально розкажемо, що це за препарати, як правильно їх використовувати і які потрібно здавати аналізи, якщо вони є необхідні клієнту для того, щоб досягти максимального результату. Ти запитаєш, чого цей сайт унікальний? Ну що, нема опту по міноксидилу? Опт є, але давай згадаємо, як дістати цей опт. Ти пишеш, чекаєш, вони питаються, яку кількість вам потрібно, яку ціну тобі запропонувати і так далі. І ти не бачиш цієї інформації. Суть сайту в тому, що все відкрито для кожного. Навіть якщо ти ніколи не користувався міноксидилом або вперше дізнався, що це за препарат, ти можеш без проблем його придбати. Наступна наша плюшка була в тому, що цей оптовий сайт буде вигідний так само для простих користувачів. Бо, до прикладу, якщо ти з кентом користуєшся міноксидилом, тобі потрібно мінімум 7 флаконів, тобто вам двом на курс. Ви без проблем можете придбати цих 7 флаконів вже по оптовій ціні, і для вас це буде набагато вигідніше.
Тому основна суть в тому, що все відкрито, прозоро і доступно для кожного. Ще основна штука в тому, що ми працюємо офіційно, відповідно маємо всі документи, ми маємо всі сертифікати якості на продукцію, що дозволить тобі працювати відкрито, законно і безпечно. Ну, тим більше касові апарати, для тебе це буде актуально. Плюс всі маркування на продукції є. Тепер давайте пройдемося по самому асортименту. В нас доступний весь асортимент міноксидилу, суміжні препарати, тобто дермаролери, креми з міноксидилом, шампуні з міноксидилом, такі вітаміни, як цинк, біотин, пантогар, різноманітні сироватки для росту волосся і також єгипетські вітаміни для росту волосся. Цей асортимент постійно збільшується і додаються нові позиції. Також цей сайт буде позиціонувати себе тільки по міноксидилу і тих товарах, які стосуються міноксидилу, тому тобі не потрібно підбирати, які ще товари слід взяти для того, щоб задовольнити потреби твого клієнта. Тепер стосовно навчань. Після кожного замовлення наш менеджер зв'язується з тобою, узгоджує деталі замовлення, відправляє твою посилку відразу в момент оплати. Оплата здійснюється на офіційні реквізити нашого підприємства, і відразу менеджер проводить тобі короткий інструктаж по товарах, як їх необхідно використовувати. В нас є також навчання, про які я попередньо говорив, які ми проводимо для вашої команди, для того, щоб мати можливість їх ознайомити з продукцією, вони могли її без проблем продавати. І основна наша задача в цьому – це правильна консультація клієнта. Тобто, щоб ви могли правильно цю інформацію донести до вашого клієнта. Найважливіше, щоб він був задоволений покупкою і отримав якісні результати, а не придбав якогось бариги, результату по факту ніякого немає, потім хто фіговий, ну, звісно, що ми. Такі комплексні навчання по препаратах та продукції ми надаємо при закупці від 70 тисяч гривень, або ви можете придбати їх окремо, вартість навчання буде становити 10 тисяч доларів. Скільки?
10 тисяч доларів.
Якщо ви не являєтесь нашим оптовим клієнтом, але ви би хотіли, щоб ваша команда продавців там, чи барберів, чи тих самих косметологів отримала навчання по міноксидилу та по продажам, ви можете придбати їх окремо, вартість їх становить 1000 доларів. Сайт функціонує вже 3 тижні, і за цей момент ми вже стикнулися з певними моментами, про які ми хочемо наперед вам сказати. Дуже часто люди, які заходять на сайт, перетелефоновують потім до нашого менеджера і кажуть, а я би хотів замовити один флакон.
Ну, суть в тому, що оптовий сайт, він не являється для роздрібних покупок. У нас є окремий сайт minoxidil-ukraine.com, там ви можете придбати товари у роздріб. Тут товари тільки у опт. Якщо ми говоримо про міноксидил, то мінімальна закупка становить від 7 флаконів. Якщо ми говоримо про там всі інші суміжні препарати, то мінімальна закупка від 4 там бутилочок, баночок, флакончиків і так далі. Варіюється воно до 20 штук, але якщо ти хочеш придбати більше 20 штук, то ціна вже буде індивідуальна і узгоджуватися вона вже буде окремо з нашим менеджером. Також у нас на сайті є певні фірми, з якими ми не працюємо на роздріб, але ми працюємо з ними на опт. На то є певні причини. Коли ми працюємо на опт по цих фірмах, ми не консультуємо, але якщо ви маєте бажання і ви там з ними працюєте або ви ними користуєтесь, будь ласка, можете їх без проблем придбати. Також на нашому оптовому сайті присутня консультація нашого штатного лікаря-трихолога, який проконсультує вас, визначить генези захворювання і призначить вам лікування, яке буде максимально ефективне для вас. Ну а якщо ви захотіли придбати у роздріб, то наш менеджер автоматично перекине вас на наш роздрібний сайт. Останнє, що хочу сказати, бізнес бізнесами, міноксидил міноксидилами, але все-таки ми не повинні забувати про те, що зараз в нашій країні відбувається повномасштабне вторгнення, тому не забувайте донатити. 100 тисяч разів вам вже про це говорив і буду продовжувати говорити. Ми на постійній основі частину коштів від продажу міноксидилу та іншої продукції передаємо на потреби Збройних сил України. Наші барбершопи продовжують від самого початку безкоштовно надавати всі послуги для ЗСУ. Тому донатьте тільки на офіційні реквізити, тому що зараз дуже багато розвело шарлатанів. Допомагайте нашим військовим, тому що вони наше все. Слава Україні!